Буковинська народна казка Про десять корів. Жили собі чоловік і жінка. Вони були бідні, мали тільки одну корівчину. В них народилася дитина, і чоловік пішов до попа, аби охрестив її. Піп, який дер з живого і мертвого, заправив такі гроші, що чоловік зашкрябав потилицю. Бійтеся Бога, отче, де я візьму вам такі гроші? У мене коло хати одна корівчина. Піп подумав і сказав: «Веди сюди корову». Чоловік зажурився, та що мав робити, привів корівчину. Піп сидить на ганку, попиває каву і роздраджує його. Не журися, брате, я помолюся Богу, і він дасть тобі за це вдесятеро більше. Піп охрестив дитину, і чоловік так тішився нею, що забув про корову. Але одного разу увійшла на подвір'я його корівчина та й привела ще десять попівських корів. Пастух хотів їх вигнати, а чоловік сказав: «Це мої корови». Прийшов сам панотець. «Віддай корови, чоловіче», каже біднякові. А чоловік хитро посміхнувся. «Вони мої, панотче. Ви ж сказали, що Бог дасть мені вдесятеро більше. Ваше слово сповнилося». І піп поплентався додому замість своїх корів, а пастух за ним.